Сакральні, я б навіть сказав, моменти, тому що коли людина тримає книгу, коли вона бачить живого автора, а тут така можливість є, тому що от Іринка не згадує таких реч, ну, таких імена, які вже є культовим серед молоді. Роман Скіба, наприклад, Галина Вдовиченко була згадана. Це вже культові імена письменників, за якими бігають за автографами, де їх тільки не побачать. <laughs> Ну, в принципі. А ми вже до цього Тернопіль звик. Я часто буваю на літературних фестивалях в інших містах. От. І мені дуже приємно, що в Тернополі вже є два візитних таких книжкових фестивалі – Джурафест і Дивокрай. Нам вистачить. І якщо знайдеться, я б хотів ще одну таку поезу-акцію зробити. Це щоб знамениті артисти читали свої вірші і співали авторські пісні. Тому що, ну, але ми до цього поступово будемо йти, допоки наша публіка, знаєте, є такий дуже гарний анекдот, каже, в Росії, ну це про Росію, але чомусь ми так недалеко живемо, що цей анекдот я можу розказати і в Україні. Кажуть, в Росії найпопулярнішим героєм всіх казок є дурень Іван. От. А найобразливішим словом є інтелігент. <laughs> Так от, <laughs> якщо брати територіально, і врешті-решт ми будемо відходити від того, що образливим словом інтелігент на Україні, особливо в Галичині, от, і назбирається публіка, яка буде слухати, яка буде хотіти, а не говорити, що ми не читали, ми не бачили. Тому що завдяки засобам масової інформації в Тернополі, які